Нормально, нормально, все нормально, не хвилюйся.
Вітаємо, з нами Олександр Гливинський, і сьогодні ми поговоримо про футбол. Перше питання: як вам взагалі призначення Андрія Шевченка на пост президента УАФ?
Ну, звичайно, це, я думаю, нова ера в історії футболу, тому що ми знаємо, яка це постать для українського футболу, як гравець, як тренер, тепер як функціонер. Тому я думаю, що це велика подія і, звичайно, великі очікування у всієї спільноти, тому що, звісно, що у часи війни футбол в важкому стані. От і в Андрія Шевченка, я, наскільки я знаю, є чистолюбні плани, амбіційні плани стосовно виходу із кризи. Тому, звичайно, це великі очікування і сподівання.
Ну, дивіться, успішний гравець, успішний тренер і успішний президент. Які шанси? Великі.
Сподіваюся, що так, звичайно, тому що Шевченко показав, наприклад, на посаді тренера, що він може зібрати сильну команду спеціалістів, фахівців, так, як менеджер. То він, звичайно, як тренер виступав і також як менеджер, який зібрав колектив тренерів. Тому гадаю, що і ця команда, яку він вже зібрав і продовжує збирати в асоціації футболу, буде такою ж висококваліфікованою.
Яка взагалі ось задача Андрія Шевченка на тлі збірної України з футболу? Наприклад, в нього дуже великий авторитет, як це може повпливати на наших гравців, і він як зможе так спрацювати, щоб наша збірна далі мала кращі умови для тренувань, для розвитку і для взагалі функціоналу?
Ну, звичайно, головна особистість в збірній – це головний тренер, це Сергій Ребров, тому що від головного тренера в першу чергу залежить гра команди, побудова тренувального процесу і так само стосовно проведення якихось підготовчих зборів. Ну, а Андрій Шевченко, безумовно, він, до речі, от буквально вчора ж оголосили рішення, що він очолив комітет національних збірних команд. Це також дуже важливо. Тобто він безпосередньо може впливати, скажімо так, на матеріально-технічні умови національної команди. Тому я думаю, що його авторитет в сенсі, звичайно, і проведення підготовчих зборів, і якихось товариських ігор з іменитими опонентами, це однозначно великий плюс для нашої команди. В цьому сенсі, я думаю, що і національна команда, і всі збірні команди, які, скажімо так, одну вертикаль підготовки Андрій Шевченко ще на посаді головного тренера запроваджував. Сергій Ребров фактично це також продовжує із початку свого призначення на посаду головного тренера національної команди України. Тому я думаю, що вони разом якраз будуть і продовжувати оцю підготовку вертикалі від наймолодших юнаків і до молодіжної команди. Ну, а далі вже до національної команди, вже це найкращі гравці нашої держави, незалежно від того, де б вони грали, в яких країнах.
Тобто ви вважаєте, що футбольні люди саме можуть бути впевненими і успішними у цьому напрямку, тобто навіть у управлінні людьми, там, в менеджменті і в розвитку та маркетингу. Тобто,
Ну, тут уже докази є, скажімо, наявні, тому що і ми бачимо, як змінилася гра команди під керівництвом Сергія Реброва, і коли Шевченко тренував, так само національна команда грала у цікавий футбол. Тобто вже є доказ того, що вони вміють керувати гравцями, так? Тобто вони мають менеджерські здібності. Зрозуміло, що є великий виклик стосовно управлінства і керівництва, і менеджерування вже на рівні функціонерства, так, безумовно. Але мені здається, що цей виклик, ну, їм до снаги. Тому зрозуміло, що я розраховую, що вони впораються, скажімо так. А стосовно національної команди і всіх юнацьких команд цієї вертикалі, я думаю, що є дуже хороше підґрунтя для сподівань, що усе буде розвиватися так, як ми хочемо, в сенсі зростання результатів, участі у фінальних турнірах. Ну і там вже подивимося, вийдемо на фінальний турнір, будемо ставити нові завдання.
за кого вболіваєте в чемпіонаті України?
В чемпіонаті України. Ну, насправді, я зі Львова, тому я завжди вболівав за Львівські Карпати. А зараз вони у першій лізі. Так само я завжди вболівав змалку за київське «Динамо». Але повинен зізнатися, що з того часу, як я працюю в національній команді України, то мої інтереси, вони якось так не зменшилися в плані конкретної команди. Тому що я дивлюся всюди, де грають наші збірники, і зрозуміло, що це моя головна команда, це збірна України. Ну, команда головна для кожного українця, але я там ще й працюю, тому зрозуміло, що в мене вже немає таких яскраво виражених симпатій до кожної з команд, але оці симпатії ще залишаються дитячі, так? Але в будь-якому разі я вболіваю за наших збірників. Хочу, щоб вони всюди були успішні, щоб з'являлися нові класні українські футболісти. Головне, щоб були здорові. Бо нам дуже важливо, щоб без травм, здорові, і тоді ми можемо показати класну гру.
Ось ви казали про Карпати, ось Маркевич тренує Карпати. І які шанси взагалі в них вийти в вищу лігу? Я знаю, що задачі там ставлять дуже високі, і Маркевич сподівається на успіх.
У Карпат дуже високі шанси, тому що Карпати зараз впевнено лідирують. І я сподіваюся, нічого екстраординарного не станеться. І це буде ще одне велике повернення Карпат в еліту. Тим більше вже боюся збитися з ліку, який це вже прихід Маркевича, четвертий чи п'ятий. Справді <laughs> зараз, бо я пам'ятаю, в нього було чимало такого, що він залишав Карпати, потім повертався. Це ще одне повернення. Я сподіваюся дуже, що це буде абсолютно нова сторінка в історії Карпат, тому що видно, що є хороше фінансове підґрунтя. Ну і коли є один із найбільш іменитих і успішних тренерів, який При тому, що у нього поважний вік, але дуже добре стежить за собою, тримає фізичну форму, свіжість думки, гостроту думки. Тому я думаю, що це буде класно. І я дуже сподіваюся, що Карпати мають всі підстави одразу десь претендувати там на місця, ну, скажімо, в топ-6 національного чемпіонату. Тому шанси хороші. І також з великим очікуванням чекаю цього.
Ви ось працюєте в збірній України. Який ось невеличкий секрет ви можете розповісти з колективу саме? Ну, може, якийсь, хто там кращі жарти там показує, чи якийсь артистизм, чи, наприклад, більше всього мовчить. Ось кажуть, Лунін дуже багато мовчить в Реалі, в мадридському, і це десь йому заважає. І ось зараз, до речі, його можуть нарешті викликати в збірну, тому що, ну, номер один, і по факту це ми можемо побачити нарешті.
Я вас поправлю, Луніна достатньо часто викликають. Просто не викликали, бувало, коли в нього були ушкодження або там не було ігрової практики. Лунін, він однозначно в топ-3 українських голкіперів. Ну, голкіпери, вони більшою мірою хлопці такі сконцентровані і не такі аж говіркі. От, тому, може, Лунін такий більш сконцентрований. Хоча, звичайно, в збірній я так не зауважив саме, щоб він був мовчуном. От, а хто любить жартувати, то, <laughs> напевно, звичайно, наш капітан Андрій Ярмоленко, у нього дуже дотепні жарти. Так само Олександр Зінченко вміє підняти моральний дух команди хорошим жартом і має авторитет. Ось. Ну, це хлопці, які, звичайно, мають авторитет. І, зрештою, будь-хто може гарно пожартувати. Там щось може Степаненко Тарас сказати, скажімо. Тому найважливіше, що який секрет я скажу, але, може, це не такий вже й секрет, тому що всі це, напевно, відчувають. Це атмосфера нашої національної команди, вона завжди така позитивна, хлопці завжди налаштовані на те, щоб показати максимальний результат, підтримують один одного, завжди перед виходом один одного так обіймають, плескають по плечу. І усе тільки спрямовано на те, щоб підтримувати один одного. Я не пригадаю, ну, бували там за історію мої в збірній деякі невеличкі стички чи конфлікти, але хай залишиться за кадром. Це насправді, як часом буває в чоловічому колективі. Без цього просто, ну, люди ж не якісь роботи, так? А так взагалі класна завжди атмосфера, позитивна, піднесена, і завжди є велика віра в те, що ми досягнемо результат. Це дуже важливо. Зрозуміло, що на полі не завжди цього вдається, тому що буває, ти граєш із сильною командою іменитою, ну, як от, наприклад, там в Мілані з Італією, і ми бачили, що дуже складно було протистояти, чи там з англійцями у Лондоні, так? Але те, що є віра в свої сили і готовність досягти результату, зробити щось унікальне, оце завжди присутнє в національній команді. Я думаю, що буде це зберігатися, тому що в нас справді сучасний, цікавий, класний тренер Сергій Ребров, якого команда вірить і дослухається, тому що видно, що його методи підготовки тренувань, вони ефективні, вони змінюють гру команди в ефективному плані, вона більш якісна і більше створюється моментів, більш уважна в різних ланках гри, тому, звичайно, є віра і сподівання, що ми Досягнемо того, чого хоче український вболівальник і українська нація, думаю, теж.
Все, дуже дякую вам за розгорнуті відповіді. Дякую.
З приємністю, удачі. Дякую.